Все своє материнство я борюся зі сном своєї дитини. То вона прокидалася вночі, то вона спала на руках, то вона прокидалася в п'ять ранку кожен день і нічого прям не допомагало. І, коротше, сон – це дуже цікава тема. Всім привіт! Мене звати Діана, я мама вже шість з половиною місяців. І сьогодні хочу з вами побалакати на тему сну, як ми покращили сон моєї доньки Майї, які правила, які лайфхаки використовували, щоб покращити, покращити її сон і її настрій, стан. Для початку хочу розповісти нашу точку А, з чого, в принципі, ми починали, чому я е, почала вивчати тему сну. Вже потім розповім, що саме я робила і як зараз виглядає наш сон. Як тільки Майя народилася, просто з першого дня я зрозуміла, що нам капзда з цим сном. Вона, ну, то спала, то не спала, і це, ну, так виглядало, типу, вона тридцять хвилин спить, далі не спить, далі щось там на грудях заснула, потім прокинулася, я зрозуміла, ну все, <laughs> приїхали. І десь, коли Майя було півтори місяці, я дізналася за е, ці табличні норми, як, як коли вкладати малюків. От, і там було сказано, там, через там, кожну годину вкладати спати. І я така, окей, вкладаємо кожну годину спати. Це була просто провальна стратегія, бо е, Майя почала дуже поверхнево спати, вона... Е, Ми її вкладали, вона начебто вкладалася, але то було такі сильні качання, потім пішов фітбол, потім е, оце отак от кач-кач по всій квартирі. От, і вона засинала, але сон був поверхневий. Далі стався прекрасний період регресу третього-четвертого місяця, і е, сон зовсім змінився. Стало просто капець. <laughs> Як саме у нас проходив регрес третього-четвертого місяця, вже є у відео, там були і сни по тридцять хвилин, дуже поверхневий сон, і неможливо було перекласти її в ліжко, тобто вона постійно спала на руках, постійно. Слава Богу, вона спала вночі. І ось це було ключове, то що я розуміла, що склеювати фази вона вміє, тому що вона спить вночі добре, ну, відносно добре, тому що під ранок вона вже так щось там почала рухатись дуже багато, і в неї було стабільно підйом в п'ять ранку. От. І його зрушити прям було просто неможливо. Як саме ми цей період пережили, вже є у відео, ви можете подивитися, внизу буде посилання на якраз чотири з половиною місяці. І я думаю, що щось тут не так, Майя вже досить наситилась мною, і вона вже повинна, в принципі, спати сама. І е, я читала за індивідуальні норми, але я не розуміла, що, як їх знайти, які індивідуальні норми, типу, скільки дитина повинна спати, а як це знайти. Ну, коротше, ось це поняття було максимально таке розмите в мене. І ось такі великі три кита, черепахи, що там, ну, коротше, основні <laughs> моменти, що, які покращили сон моєї Майї, це Перше, я все ж таки знайшла ці індивідуальні норми своєї дитини. І ось ці індивідуальні норми, вони включали декілька понять. Це перше, сон загальний за добу, загальне неспання за добу, тобто ну, за день. Треба було знайти ось ці два показники і е, прорахувати їх за сім днів. Ось це саме середнє число. Тобто я спочатку знайшла, скільки всього вона спить за день. Тобто денний сон плюс нічний сон, і це було е, одне число. Далі я знайшла, скільки вона не спить за день. Е, і ось оці два значення мені потрібні було, були за сім днів. Тобто, коли я прорахувала ось ці два значення за сім днів, я знайшла середнє за сім днів, первинні норми своєї дитини. Тобто ці норми, які їй потрібні кожного дня. От. І якщо подивитися по нашому щоденнику сну, можна побачити було, що вона там десь один день не догуляла, десь інший день трошечки перегуляла, тому що за день до вона не догуляла, а цей потенціал, цю енергію треба догуляти. То у кожної людини, дитини є свої потреби у е, сні, скільки потрібно не спати, так само і у дитини. Тобто людина не може прям систематично пересипати чи не досипати, треба щось середнє. От, для доброго самопочуття, для гарного настрою. І е, коли я знайшла ось ці первинні норми, я притримувалася цих норм десь три-чотири дні. І, <laughs> і сон вже став краще. До цього вона прокидалася вночі на годування десь чотири, п'ять, бувало шість разів, тобто це, ну, дофіга. І вона інколи вона так добре їла, інколи вона щось там посмокче і засинає. Тобто я розуміла, що це вона прокидається не від голоду, а від режиму. Чи, може, асоціації. Але тут головне розуміти, що асоціація – це таке другорядне. Першочергово треба розбиратися з режимом, тому що асоціацій буває багато, і ем, вони бувають і хороші, і не дуже хороші. Головне, що ця асоціація не псувала сон дитини. Ще такий невеличкий лайфхак. Коли ви знайшли ось ці первинні норми своєї дитини, треба прорахувати так, щоб доба дитини була двадцять чотири години. Тобто доба дитини починається тоді, коли вона прокинулася уранці. Тобто треба додати денний сон, неспання і нічний сон, і ось це виходить двадцять чотири години. І якщо виходить там двадцять три години, чи може двадцять чотири і там вище, то ми розуміємо, що вона або не догуляла, або перегуляла, що в принципі потім скажеться на її сну. Дуже важливий момент, коли ми налагоджуємо сон своєї дитини, треба дивитися на правильну організацію часу неспання. Що це таке? Це означає, що дитина, вона ж не машина, вона не може там бігати, бігати, веселитися і грати в якісь ігри стимулюючі, а потім бац, все, треба спати, <laughs> лягай спати. Ні. Їй треба трошечки більше, навіть не трошечки, так занадто більше часу, ніж дорослої людини, сповільнитися. Тобто ось цей час неспання ми так умовно ділимо на п'ятдесят відсотків. Тобто перша п'ятдесят відсотків вона така активна, грає, вона е, щось ми дуже активно робимо. Тобто дитина там повзає, щось робить, е, максимально все так, ну, життєво, гучно, життєво, е, максимально стимулююче. Так? Після цього починається таке сповільнення. Тобто ми готуємося умовно, ми готуємося вже до сну. Е, трошечки тихіше робиться е, звуки, трошечки ми прикриваємо світло, тобто ми сповільнюємо весь темп цього дню, щоб дитина краще заспокоїлась, сповільнилася і добре заснула. Мені дуже допомагає так проводити трошки невелику таку аналогію з, зі сном своїм. І, наприклад, коли я там щось там прибираю, готую, купу народу, гості і все таке шебуршне, емоційне, то, звісно, блін, мені важко заснути. Я ось така збуджена і мені потрібно так заспокоїтись, щось там почитати, тихіше, щоб все було. То, в принципі, так і з дитиною. Але з дитиною треба трошечки більше часу на це сповільнення. Отак.
Хочу вам порадити дуже крутого спеціаліста по сну, це Інна. Я її рекомендувала в своєму інстаграмі дуже багато разів, і мої дівчата знають, що вона просто найкраща, її блог найкращий. Я коли знайшла її блог, просто життя <laughs> змінилося на до і після, серйозно. Десь коли Майя було чотири з половиною місяці, я купила у Інни курс, і в цьому курсі є офігенна, просто офігенна таблиця. Якщо ви не хочете рахувати всі ці індивідуальні норми, там плюсувати і тому подібне, там є таблиці, в якої просто ви вносите дані сну своєї дитини, і вся табличка сама рахує ці індивідуальні середні норми. От, тому це дуже зручно. Сам курс йде в аудіоформаті, тобто вмикнули наушники, нічого читати не треба, просто в собі там слухайте в своєму темпі, курс залишається назавжди, що дуже прям зручно. Тому що в мене навіть зараз бувають такі моменти, я така, так, що то я забула, а ну давай повернемося. І е, включаю ікс два <laughs> і погнали. Це дуже зручно. Також, якщо ви напишете слово «сон» у дірект Інни, вона вам вишле безкоштовний гайд, як навчити самозасинанню дитини, що дуже-дуже круто. Тому, дівчатка, обов'язково переходьте у блог Інни, читайте, досліджуйте. Якщо є якісь питання, обов'язково пишіть, Інна залюбки відповість на всі запитання. От, дуже вам рекомендую. Треба побільше щасливих моментів в материнстві. І так все дуже, <laughs> не дуже тяжко. Материнство, в принципі, така цікава пригода. І ще, якщо є проблеми зі сном, ну, come on, кому воно потрібно? Тому, якщо є е, шлях, як собі полегшити цей процес, <laughs> Чому б ні?
Третій аспект — я ввела нейротехніки. Що це таке? Це, такими простими словами, це прожамкання ручок, ніжок вашої дитинки. Тобто, ем, коли знаходився час, краще, щоб це знаходилось так кожну годину по декілька секунд, просто ось так беру і прожимаю її ручки, ніжки. Нащо це робити? Це допомагає дитині відчути своє тіло, добре розслабитись. Собственно, нащо це робити? Це допомагає дитині розслабитись, відчути своє тіло і, звісно, швидше розслабитись і добре спати. Тобто вона буде відчувати, коли вона вже втомлена, не просто якийсь весь дискомфорт десь у тілі, а вона вже розуміє, що ага, я трошки втомилася, треба полежати. Дитина вже буде розуміти, що ось цей весь дискомфорт, він від того, що вона трошки втомилася, тобто треба лягти, полежати, трошки відпочити, щось там позайматися якимись спокійними іграми, і це трошечки відновлює її ресурс, на, щоб вона дотрималась цього неспання. І ось, в принципі, такі нескладні кроки допомогли мені налагодити сон моєї Майї. От, що хочу розказати вам одну історію, яка трапилася з нами, з нашим режимом, точніше не режимом, а ритмом дня, буквально місяць назад. Майя почала активно повзати, вставати, і, коротше, ну, енергії в неї прям дуже багато витрачається зараз. І вона перестала тримати свій звичний час неспання. До цього вона тримала десь три години, бувало так три десять, три двадцять іноді. Тобто вона готувалася до збросу третього сну і щоб повноцінно було два сни. І тут в один момент, бац, вона перестає тримати свій звичний час неспання і прям дуже капризує в два сорок, два тридцять, вона прям, ну, все, їй потрібно спати тут і зараз. І от замість е, трьох снів, як в неї вже місяць було, ми знову вернулися до чотирьох снів. От, і мало того, що вона перестала тримати свій час неспання, в неї е, збільшився денний сон. Вона почала спати три години замість, замість двох сорока. Е, але прикол в тому, що у кожної дитини, людини, у всіх є е, своя норма сну за добу, і вони не можуть постійно пересипати. Тобто в один день вони пересп... дитина переспить, в інший день не доспить, і буде поганий настрій. Ну і, коротше, ось це замкнене коло, коротше, буде не дуже. Через те, що вона почала спати три години в день на нічний сон, в неї залишалося буквально там вісім з половиною — дев'ять годин. Це дуже мало було для неї, тому що нічний сон повинен бути такий Великий, довгий, тобто він повинен бути більш відновлюючий, ніж денний сон. Е, ну і, звісно, після такого корот... після такої короткої ночі вона вставала вже з поганим настроєм, вже все було не так, ні, все не то, все не так. От. І що я зробила в цей період? Я давала їй спати три години в день, потім була ніч погана. Тоді я почала від денного сну віднімати тридцять хвилин, тобто будити її, і вона спала два тридцять за день. І ось ці тридцять хвилин вони пішли у нічний сон. І тобто ніч збільшилась, і режим вирівнявся. Yes! <laughs> І, коротше, зараз в неї стабільно ніч дев'ять тридцять, вона спить, вона відновлюється, вона спить добре, вона не капризує, і день проходить нормально. В принципі, весь сенс ось цього ритму, режиму дня сну в доброму самопочутті дитини, звісно, мами. От. Коротше, мені здається, робота зі сном, вона така постійна, перманентна, але коли ти знаєш такі фішечки, лайфхаки, як знаходити ці індивідуальні норми своєї дитини, це, блін, так спрощує життя. Тому, якщо ви зараз почали вивчати тему сну, чи у вас є якісь проблеми з сном своєї дитини, блін, знайдіть ці норми своєї дитини. Це настільки облегшує і настільки е, показує всю картину, е, що не так. Не існує якоїсь там таблетки чи кнопки, що там бац і все виправить. Ні. Але якщо виконувати крок за кроком, все можна поправити і нормально спати, і висипатися, і, е, знаєте, сон займає таку велику частину часу. І якщо, і в принципі, сон годуючої мами, я не знаю, як у мам, які на штучному вигодовуванні, але, напевно, діти теж і їдять <laughs> часто вночі. Ем, але, блін, якщо є спосіб покращити свій сон, сон своєї дитини, чому б це не зробити? Нащо мучити, нащо ось цей такий прекрасний період псувати поганим сном? <laughs> І на цій ноті я буду завершувати. Я вже перезаписую це відео другий раз, бо в мене злетів фокус. Тому я дуже сподіваюся, що я зараз у фокусі. <laughs> Тому я бажаю вам налагодити ваш сон, сон вашої дитини, щоб ваше материнство, ваш цей прекрасний період був менш такий з не дуже приємним відчуттям, а навпаки, все було в кайф, радісно, і мамам є за що переживати, а ще й за сон переживати, то ізвініть. Я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк цьому відео, підпишетесь на мій канал. Це така секундна діло, але для мене, для розвитку мого каналу це дуже важливо, тому я буду дуже вдячна. Підпишіться, будь ласка. Бажаю гарного сну вам і вашій дитині. Якщо є питання, будь ласка, в коментарях задавайте. Па-па!